Доброго дня! Я вас всіх вітаю! Добра, щастя, здоров'я бажаю! Діти, а яка тепер пора року? Так, весна! Яка чудова пора року – весна! Як багато гарного настрою вона всім нам дарує, дорослим і дітям. І саме на час оновлення природи, на радісну весняну пору, припадає одне з найдавніших християнських свят – Великдень. Адже в цей день воскрес Ісус Христос. Радіючи цій добрій новині і святкуючи Воскресіння Господнє, люди пов'язали з ним два символи перемоги життя над смертю. Це яйце, в якому зароджується нове життя, і хліб, який дає нам сили. На це свято яйця фарбують та виконують різного роду візерунки. Дотепер вважають, що яєчко приносить щастя. Пропоную вам виконати великодню крашенку самостійно за допомогою аплікації. І потім цим щастям ви можете поділитися зі своїми рідними. А для цього нам з вами знадобиться однотонний кольоровий папірець, білий папірець, кольоровий папір, олівчик, різного розміру клійонка, клей П В А, серветка суха для витирання ручок. Гарний настрій та допомога батьків. А ще ми можемо використати флоаміран для того, щоб наші вироби стали яскравішими. Наріжемо тоненькі смужки шириною приблизно один сантиметр. Потім складаємо білий папірець навпіл та малюємо на ньому контур яйця, після чого ми вирізаємо два яєчка. Розміщуємо на кольоровому папірці у довільній формі два яєчка. Починаємо зі зворотнього боку намащувати на них клей та приклеювати на кольоровий папір. Серветкою притискаємо, прибираємо зайвий клей та даємо нашому виробу підсохнути. Від кольорового папірця відрізаємо тоненьку смужку приблизно шириною один сантиметр. Потім нарізаємо її на дрібні квадратики. Для цього нам, звичайно, знадобиться допомога батьків. Ще також ми можемо розрізати фломіран і потім у довільній формі прикрашаємо візерунком наші яєчка. Використовувати можна кольори за бажанням. Я підготую ще одну смужку блакитного кольору, також наріжу її на дрібні квадратики та спробую змінити візерунок.
Розвивайте фантазію дитини та закликайте її до самостійності, щоб створити свій власний візерунок. Після того, як вам вже сподобався візерунок, ми приступаємо до наклеювання всіх дрібних частин. Зі зворотнього боку ми намащуємо клеєм та розміщуємо деталі по зазначених місцях. Поступово прикрашаємо друге яєчко. У верхній частині я розташовую квадратики блакитного кольору. В нижній частині квадратики жовтого кольору. Між ними я розміщу дві тоненькі смужки із фоамірану жовто-блакитного кольору у вигляді прапора України. Коли вам вже сподобався візерунок, ми починаємо проклеювати всі дрібні частини. Нам залишається прикрасити нашу картину. Пропоную розмістити в нижній частині папірця травичку. За допомогою сухої серветки прибираємо зайвий клей, після чого прибираємо своє робоче місце та милуємось своїми великодніми крашенками. І тепер ви можете поділитися своїм щастям з іншими. Даруйте щастя людям! До нових зустрічей!